На порядку денного комісії з гуманітарних питань значить, 8 питань. Першим буде розглянуто, значить, про затвердження програми «Обдаровані діти» на 25-28 роки. Значить, пропоную затвердити програму «Обдаровані діти» на 25-28 роки. Я думаю, що всі ознайомилися з цією програмою. Значить, виконавчому комітету Руськополянської сільської ради забезпечити виконання даної програми. Контроль залишаємо на постійній комісії з питань бюджету, фінансів та з питань освіти, фізичного виховання, культури, охорони здоров'я, соціального захисту населення та молодіжної політики. Прошу проголосувати за дану програму «Обдаровані діти». Ну, коротко скажу, програма є основним документом, що визначає стратегію пошуку, навчання, виховання і розвитку обдарованих дітей. Програма складена відповідно державної цільової соціальної програми «Молодь України» згідно указу Президента України за номером 927 про заходи щодо розвитку системи виявлення та підтримки обдарованих та талановитих дітей та молоді. Прошу проголосувати за дану програму. Хто за?
Не надо за.
Гапоненко за. Слідуюче питання про затвердження програми соціального захисту дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей з сімей, що опинились в складних життєвих обставинах на території Руськополянської сільської територіальної громади на 25-28 роки. Значить, раніше розглядалося це питання і, враховуючи те, що втратило чинність рішення Руськополянської сільської ради від 5.11.24 про затвердження програми соціального захисту дітей-сиріт і позбавлених піклування, то ця програма буде на 25-28 роки. Прошу проголосувати за дану програму. Хто за?
Не надо за.
Гапоненко за. Слідуюче питання про затвердження програми надання одноразової допомоги дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування після досягнення 18-річного віку на 2026 рік. Прошу затвердити програму надання одноразової допомоги дітям-сиротам і дітям, позбавленим батьківського піклування після досягнення 18-річного віку на 26 рік. Значить, затвердити порядок надання одноразової допомоги дітям-сиротам після досягнення 18-річного віку на 26 рік. Фінансовому управлінню при формуванні бюджету Руськополянської територіальної громади в межах видатків, передбачених в бюджеті та на відповідний рік, забезпечить фінансування заходів програми. Значить, ну, всі читали, я думаю, що, значить, цю програму. Ну, і прошу проголосувати за дану програму, так як на нашу комісію покладено це питання.
Не надо за.
Гапоненко за.
Коміта.
Значить, про внесення змін до програми підтримки та розвитку культури сіл. Значить, внести зміни до програми підтримки та розвитку культури сіл Руськополянської сільської територіальної громади на 25-28 роки. Значить, найменування заходу це придбання солодких подарунків до Дня Святого Миколая або Різдва для дітей-учасників та учасниць художньої самодіяльності. Це то, що пішло в додаток. Значить, прошу проголосувати за ці зміни.
Не надо за.
Гапоненко за. Також питання про внесення змін до програми розвитку фізичної культури і спорту Руськополянської територіальної громаді. Значить, внести зміни до програми розвитку фізичної культури і спорту Руськополянської територіальної громади на 25-28 роки. Це значить, затверджене рішенням Руськополянської сільської ради. Прошу, значить, я думаю, ви ознайомились. Також придбання солодких подарунків до Дня Святого Миколая або Різдва для членів дітей спортивних секцій громади в межах фінансових можливостей.
Не надо за.
Гапоненко за. Значить, і ще питання про схвалення проекту договору про співробітництво територіальних громад у сфері надання освітніх послуг. Значить, схвалити проект договору про співробітництво територіальних громад Руськополянської сільської територіальної громади, Степанківської сільської територіальної громади, Червонослобідської сільської територіальної громади, Леськівської сільської територіальної громади, Будищенської сільської територіальної громади, Мошнівської сільської територіальної громади, що передбачає співробітництво у сфері надання освітніх послуг. Значить, доручити Руськополянському сільському голові Гриценку Олегу Григоровичу до 15.12.25 року підписати договір, вказаний в пункті цього рішення. При плануванні бюджету Руськополянської сільської територіальної громади на 26 рік передбачити відповідні видатки на виконання даного договору. Установити, що Степанківська сільська рада для внесення до реєстру про співробітництво територіальних громад надсилає договір. Значить, Міністерству розвитку громад, територій та інфраструктури України, що вказаний в пункті 2 цього рішення, упродовж 3 робочих днів після підписання та формує звіт про здійснення співробітництва в установленому законодавством порядку. Прошу проголосувати і схвалити проект.
Не надо за.
Гапоненко.
За. Значить, слідуюче питання – це про схвалення проекту договору про співробітництво територіальних громад у формі спільного фінансування утримання комунальної установи «Інклюзивний ресурсний центр» Слобідської сільської ради Черкаського району Черкаської області. Значить, комісія пропонує схвалити проект договору про співробітництво Руськополянської сільської територіальної громади через Руськополянську сільську раду в особі сільського голови Гриценка Олега Григоровича та Червонослобідської сільської територіальної громади через Слобідську сільську раду в особі сільського голови Літвиненка Олександра Петровича, Леськівської сільської територіальної громади через Леськівську сільську раду в особі сільського голови Баса Миколи Федоровича, Степанківської сільської територіальної громадою через Степанківську сільську раду в особі Чикаленка Ігоря Миколайовича, Медведівською сільською територіальною громадою через Медведівську сільську раду в особі сільського голови Іванченка Андрія Олексійовича, Мошнівською сільською територіальною громадою через Мошнівську сільську раду в особі сільського голови Шкарбути Богдана Вікторовича, Мліївської сільської територіальної громади через Мліївську сільську раду в особі Микитенка Василія Вікторовича у сфері надання послуг із комплексної психологічної та педагогічної оцінки розвитку дітей з особливими <clears throat> освітніми потребами. Доручити Руськополянському сільському голові Гриценку Олегу Григоровичу до 15.12.25 року підписати договір, вказаний в пункті цього рішення. При плануванні бюджету Руськополянської сільської територіальної громади на 26 рік передбачити відповідні видатки на виконання даного договору. Установити, що Слобідська сільська рада надсилає Міністерству розвитку громад, території та інфраструктури України для внесення до реєстру про співробітництво територіальних громад договір, вказаний в пункті 1 цього рішення, упродовж 3 робочих днів після його підписання. Звіт про здійснення співробітництва установленим діючим порядком законодавством порядку подається. А контроль покладено на комісію з гуманітарних питань. Прошу проголосувати.
Не надо за.
Гапоненко за. Про схвалення проекту договору про співробітництво територіальних громад у формі спільного фінансування утримання комунального закладу Слобідська дитяча музична школа Слобідської сільської ради Черкаського району Черкаської області. Значить, вирішили схвалити проект договору про співробітництво Руськополянської сільської територіальної громади через Руськополянську сільську раду в особі сільського голови Гриценка Олега Григоровича та Червонослобідської сільської територіальної громади через Слобідську сільську раду в особі сільського голови Літвиненка Олександра Петровича, Леськівської сільської територіальної громади через Леськівську сільську раду в особі сільського голови Баса Миколи Федоровича.
Степанківської сільської територіальної громади через Степанківську сільську раду в особі Чикаленка Ігоря Миколайовича у сфері мистецької освіти у формі спільного фінансування утримання комунального закладу Слобідська дитяча музична школа. Доручити Руськополянському сільському голові Гриценку Олегу Григоровичу до 15.12.25 року підписати договір, вказаний в пункті 1 цього рішення. При плануванні бюджету Руськополянської сільської територіальної громади на 26 рік передбачити відповідні видатки на виконання даного договору. Установити, що Слобідська сільська рада надсилає Міністерству розвитку громад, територій та інфраструктури України для внесення до реєстру про співробітництво територіальних громад договір, вказаний у пункті 1 цього рішення, упродовж 3 робочих днів після його підписання. Звіт про здійснення співробітництва встановленим діючим законодавством порядку. Контроль положено на комісію з гуманітарних питань. Прошу проголосувати про схвалення проекту договору.
Немада за.
Гапоненко за. Наше питання розглянуто. Дякую.
Дякую.